Вітаю вас, мої маленькі друзі! Ми продовжуємо з вами розмову про свійських тварин. Діти, а як ви думаєте, чи завжди ці тварини жили біля людей? А ось і ні. Дуже давно, коли ще на землі був кам'яний вік, людина приручила першу тварину. Це була собака, а точніше вовк. Саме він став головним і першим супутником людини в житті. Саме він є предком теперішніх собак. Спочатку собака слугувала помічником на полюванні, а пізніше стала виконувати і сторожові функції. Тобто охороняла людей та їх помешкання. Пізніше люди почали вести більш осілий спосіб життя, зайнялися землеробством і почали зберігати запаси. Ось тут і гостро постало питання, хто буде оберігати запаси зерна від мишей та щурів? Так в житлі людини з'явилася кішка. З часом люди приручили овець та кіз. Коня приручали з метою отримання молока, м'яса і шкури. І тільки набагато пізніше його вже осідлали. Ще пізніше була приручена дика корова, від якої отримували м'ясо та молоко. Ходить коник по лужку, по зеленім бережку. Коник сам себе пасе, коник гривою трясе. Одна із найкрасивіших тварин – це кінь. У нього гарна довга голова, гнучка шия, широкі груди, довгий тулуб, чотири високі тонкі ноги, на кожній з яких по одному твердому копиту. Тулуб тварини покритий густою, короткою, блискучою шерстю. На лобі є чубчик, а ззаду довгий хвіст. Коні бувають різної породи, забарвлення кожного яскраве і привабливе. Чорні, руді, сірі, рябі. Відрізняються тварини красивими, великими, довгастими очима. Їх погляд розумний і тямущий. Два вуха розташовані сторчма догори. Їдять коні сіно, траву, овес, сіль і хліб. Ці тварини витривалі і сильні. При цьому вони швидкі скакуни.
Коні – корисні тварини для людей. Раніше вони дуже часто використовувалися в господарстві. Коней використовують як для верхової їзди. Також використовували в господарстві для перевезення людей і вантажів. А ще коні колись заміняли трактор і виконували дуже важку роботу на полі та на городі. Зараз коні – це друзі для дітей та дорослих, які навчаються верховій їзді. Вони дарують своїм господарям радість і хороший настрій. І молочко біленьке, сметану, і сир смачненький. Щоб дітвора була здорова, дає усім добра корова. Корова – одна з перших тварин, які приручила людина. З молока люди навчилися готувати різні корисні й смачні продукти. Сир, морозиво, йогурт, сметану, кефір, масло і ще багато всього різного. Корова – це велика тварина. Забарвлення корів буває різне. Найчастіше трапляються корови чорної, чорно-білої або ж рудої масті. Влітку корови харчуються соковитою травою, а взимку – сіном. Також взимку коровам дають їсти буряк, гарбуз, пшеницю і кукурудзу та інші зернові. В основному цих тварин розводять для отримання молока та м'яса. У народі корову називають годувальницею. Діти, подумайте, чому так її називають? Дітки, а чи знаєте ви, що це за тварина? Хто це? Це воли. Віл – одна із найстаріших приручених тварин. Через велику витривалість, працьовитість воли здавна були популярними в Україні. Їх використовували як тягло, тобто вони тягли за собою якийсь вантаж. Волами, як і кіньми, орали поле, використовували для багатьох підсобних робіт, наприклад, перевезення сіна, дров. Широким було транспортне використання волів у степах України. Чумаки до Криму по сіль вирушали саме на волах.
Пам'ятаєте ось цей мультфільм про козаків? Як вони по сіль їздили? Так, теж на волах. Діти, чи цікаво вам сьогодні було? Чи дізналися ви щось нового для себе? Хто такі воли? Можливо, хтось із вас намалює одну із тварин, про які ми сьогодні говорили. А я дякую вам за увагу. До побачення!